І все тоді пішло взагалі не так. Я пофарбувалася в блондинку. Ну це прям явний знак, що в мене була депресія. Я такий фантазер інколи буває. Ну це я так роблю. Ви можете робити, як хочете. Писати і ставити галочки. Ой, щось мені тривожно стало в цьому житті. Планер, просто блокнот. Пишаюся собою. Перегляд тіктоку лише п'ять годин на день. І в тебе є вільний час, і ти такий сидиш, такий, що мені робити? О, такий челендж. Це дуже е, заліпательно. Я в ресурсі чи ні? Якщо ви не знаєте, я вам зараз розкажу. Ви собі самі накручуєте. Це є проблемою насправді. Всім привіт! Мене звуть Віка. І сьогоднішнє таке нетипове відео на моєму каналі. Якщо ви потрапили на нього з рекомендації стрічки на Ютубі, то хочу сказати, що мій канал про садівництво і рослини, і також про, там в мене є там рецепти, і взагалі в мені живе тисяча і одна особистість, і я намагаюся їх гармонійно поєднувати, от, і не створювати тисячу і одну ютуб-сторінку. Сьогодні нетипове відео на моєму каналі, тому що це мій перший підкаст. Яка це, я не, я не знаю, я вже збилася з рахунку, яка це спроба зняти підкаст на моєму каналі, бо мені це реально важко, але сьогодні я вирішила скористатися чатом джі пі ті, і я дуже безмежно вдячна тим людям, які взагалі створили штучний інтелект, тому що мені чат джі пі ті структурував всю мою інформацію, я просто на, на, е, диктувала йому, і він мені це все в одному плані структуризував, і мені буде легше. Я вам під відео залишу тайм-коди, якщо я буду робити ліричні відступи. Наша сьогоднішня з вами тема – це роздуми про мотивацію та власний ресурс, та також планер як засіб структуризації вашої інформації, вашого щоденного життя. Ви можете чути, як жить холодильник. Ну це вибачте, якщо дощ може перестати йти, то холодильник просто <laughs> доживає своє життя. <laughs> Жартую, ні. Нашого, в нашому сьогоднішньому постійно змінюваному світі ми часто чуємо таку фразу, як «я не в ресурсі, в мене немає мотивації, життя погане, депресія», ну і це все. І це, відповідно, є наслідком певних ваших дій, думок, які ви собі самі накручуєте, відповідно, і я також так роблю, і від цього знижується наш ресурс і мотивація. Для мене особисто внутрішній ресурс – це і дорівнює мотивація. Типу без внутрішнього ресурсу мотивації не буде. Наприклад, тому що для мене важливо в першу чергу це наповнити свій власний ресурс. І в нашому повсякденному житті прям проблема нашого суспільства, що ми в основному всі люди, ну більшість людей за статистикою є зараз трудоголіками і працюють постійно. Відповідно, ми витрачаємо або також, що забирає ваш внутрішній ресурс, окрім вашої роботи, можливо, робота не так сильно виснажує, як постійне сидіння в телефоні, перегляд тіктоку, Перегляд якихось серіалів, відео, що є не нормовано і не дозовано для вас, то це, в принципі, і забирає ваш внутрішній, внутрішній ресурс. І він, відповідно, ніякими іншими діями вашими не наповнюється. І без цього у вас не буде мотивації і не буде такого внутрішнього позиву до дії. Це є проблемою насправді. Тому планер, ми пізніше перейдемо до нього, є основним інструментом для структуризації вашого розкладу, щоб ви об'єктивно бачили. Як взагалі зрозуміти, що ти в ресурсі? Це таке, знаєте, типу, ви такі сидите і такі, так, я в ресурсі чи ні? <laughs> Що мені робити взагалі? Давайте уявимо, що е, ваш внутрішній ресурс, відповідно, це якась ємність, яку ви наповнюєте. Це може бути там баночка, е, пляшечка, типу щось гарне, ви можете це намалювати для більш чіткої візуалізації. І от у вас є чотири аспекти вашого внутрішнього ресурсу. В першу чергу це фізичне здоров'я, це емоційне здоров'я, це духовний аспект вашого життя. Моє ментальне здоров'я в першу чергу залежить від людей, з якими я спілкуюся, тому що більшу частину вони забирають, точніше, більшу частину цієї складової забирають все ж таки люди про ментальне здоров'я, ніж обставини, які виникають. От ви собі заповнюєте цю баночку поступово, типу, скільки от у вас є там, відповідно, можете собі зробити скільки сто відсотків, або якщо не в відсотках, то там по шкалі від одного до десяти, і ви собі цю баночку заповнюєте. І відповідно можете подивитися, наскільки і яких частин у вас заповнено. І що вам треба зробити для того, щоб наповнити ваші кожну із складових. Зараз я можу поділитися своїми порадами, які я використовую, наприклад, для того, щоб поповнити якийсь один з видів ресурсів. Якщо ми говоримо про фізичне здоров'я, то дуже класно працює для мене на фізичне здоров'я це будь-які тренування, там типу розтяжка або ходьба. Я намагаюся кожен день ходити по десять тисяч кроків, а то і більше. Це мені дуже сильно допомагає, ну, тримати себе в формі, тому що не завжди в мене є час, наприклад, на ту саму розтяжку або на якісь там фізичні вправи. А десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч кроків так тримають мої м'язи в тонусі постійно і не дають мені, відповідно, розслаблятися. Емоційний ресурс дуже сильно залежить від ну, оточення, вашої роботи, чим ви займаєтесь. Якщо, наприклад, ви постійно працюєте і у вас така ще робота з людьми, то люди на себе от певний аспект вашого емоційного ресурсу забирають на себе. Ви відчуваєте багато емоцій, ну, частіше негативні емоції забирають оцей ваш ресурс.
А також в емоційний ресурс я би віднесла те, що вас може його забирати, це перегляд тіктоку, перегляд якихось серіалів, те, куди ви також, там, де ви переживаєте більш такі негативні емоції, оцей весь інформаційний потік на вас діє, впливає, і ви потім можете відчувати якусь внутрішню тривогу, хоча, ну, так, об'єктивно у вас нічого в житті не змінилося, але ви такі після там декількох годин перегляду тіктоку такі: ой, щось мені тривожно стало в цьому житті. Зменшити кількість медіа в вашому житті, і ви можете там загрузнути на декілька годин, але в цілому це потім якесь відчуття таке, ну, не дуже. Але е, насправді, якщо проаналізувати, от ви просто сядьте і подумайте, оцю, спочатку подивіться, скільки ви реально заліпаєте в тіктокі, а потім подумайте, що ви могли зробити за цей час, поки ви сидите в тіктокі. До речі, це дуже сильно допомагає, бо я така, типу, ага. І я все одно розумію, що мені потім це прийдеться робити тільки пізніше. Ще віднесла рівень стресу в вашому житті. Це також дуже важливо, бо стрес має негативний вплив на наше здоров'я, може стати хронічним з часом, і ви його вже, ну, не будете відчувати. Я не психолог, і якщо ви постійно, кожен день відчуваєте якусь тривожність без причини, ви постійно через щось хвилюєтесь, ви там щось витрачаєте дуже багато енергії на якісь непотрібні думки, то краще зверніться безпосередньо до психолога, до психотерапевта і пропрацюйте цю вашу тривожність і виясніть, звідки у вас береться цей стрес, бо це, ну, дійсно тема не однієї години розмови, і навіть не п'ятнадцяти хвилин, тому я вам дуже рекомендую звернутися до спеціаліста, і вам, відповідно, стане краще, і ви помітите, як покращиться ваше життя. Ті поради, які я вам зараз даю, це мій власний досвід, і, типу, прям глобально щось в вашому житті, якщо у вас на постійній основі щось вас тривожить, це не змінить. Так, трішечки, трішечки покращить. Зовсім так. І, відповідно, ваш духовний аспект вашої е, складової, вашої пляшечки або баночки, ну, вашої ємності в цілому. Чай, індійський чай. Це може бути ваші прагнення, сенси вашого життя, ваші цінності, в що ви вірите, чи притримуєтесь ви взагалі тих правил, в які ви вірите. І взагалі треба передивитися цей аспект, типу взагалі в цілому переглянути картину вашого світу. От цінності – це саме головне. Ви можете собі прям виписати їх і подивитися. Ще в духовну складову я відношу більше такі якісь, ну, поповнюючи свій духовний ресурс. Це може бути читання якихось книг, перегляд якихось фільмів із глибоким сенсом про різних людей, про різні життєві обставини. Як взагалі зрозуміти, мені треба було, мені здається, що з цього треба було починати. Як зрозуміти, що ви не в ресурсі?
Це ваша постійна втома, хронічна втома. От я маю на увазі, ви такі прокинулися, і вам вже нічого не хочеться. Не, ну, типу, нікуди не йти, ви хочете просто залишитись в своїй кроваті, закутатись одія, одіялом, закрити штори і сидіти. Це постійна апатія. Це постійно, знаєте, справи, які ми починаємо і не дороб-, не дороблюємо. Це постійна агресія на все і на, на все, і на всіх, і без причини, і з причини. Проблеми зі сном. Ви або спите по дванадцять годин, по, по шістнадцять годин, типу цілий день. Я маю на увазі, якщо ви там, знаєте, вночі працювали, і це логічно, що ви будете дуже втомлені, і вам треба буде поспати, щоб відновити свій ресурс. А я зараз говорю про інше, коли ви не спите день за днем по там, цілі ночі, або спите по три-чотири години в день, і при цьому ви фізично, типу, ще, тобто ви не відпочиваєте, то сон також впливає на вашу тривожність, на рівень стресу, на ваші негативні емоції, які ви будете випромінювати в цей світ, тому що ви не відпочили, і ви фізично, на фізичному стані ваше тіло, ну, не відчуває себе відновленим. Чому в це, в це відео я вирішила включити планер? Як планер <laughs> може повпливати на ваше, на ваш ресурс, внутрішній ресурс? Дуже просто. Давайте розберемо. Давайте я вам розкажу свою <laughs> історію про те, як я взагалі подружилася з планером і чи, як це взагалі сталося в моєму житті. Це взагалі перший раз я спробувала планер. Я не, не пам'ятаю, як він в мене з'явився, бо мені подобалось, типу, прописувати свої справи і відмічати їх галочками. <laughs> Ну, в мене чисто був, отака в мене була мотивація, типу, в, в, і я собі тоді намагалася випрацювати дисципліну до тренувань. В мене тоді була е, велика надмірна вага, і я намагала, ну, типу, намагалася тримати себе, тримати своє фізичне здоров'я, займатися спортом. І мені важливо тоді об'єктивно було бачити кількість галочок в своєму блокноті. Відповідно, ну, я маю на увазі кількість галочок, кількість пророблених тренувань. Це навіть було не в одинадцятому, це було в десятому класі. А в одинадцятому класі я вже використовувала планер як засіб для підготовки до іспитів. Типу, в мене було прописано, там, мені, в мене був прописаний мій розклад, що я маю робити, яку домашку. <laughs> Виправда, типу, це, ну, це зараз звучить ідеально, типу, що я прям все те робила, але коли я готувалася до іспитів, мені, ну, дійсно було важливо бачити об'єктивно, скільки я зробила.
Бо коли я не бачила, то мені здавалося, що я це роблю постійно. І потім, з часом, коли я вже вступила в університет, я ще користувалася планером, а потім я собі вирішила зробити такий, ем, таку негативну річ, річ, яка повпливала на моє життя. Я вирішила відмовитись від планера. Типу, я така кажу собі, що я вже вмію планувати свій час, і мені не потрібен планер. І, і все тоді пішло взагалі не так. <laughs> Ну, я серйозно кажу. По-перше, моя психіка необ'єктивно сприймала час. Типу, наприклад, я думала така, так, я вже все знаю, <laughs> мені не потрібен планер, я буду жити без нього. І моя психіка сприймала це життя так, типу, я зробила одне тренування. І я думала, що я його робила нещодавно, а пройшло вже три тижні. А по плану моєму <laughs> я мала робити два-три тренування, ну два, а три, типу, це взагалі ідеальний варіант, кожен тиждень. І тоді я така думаю, ну ладно, зроблю ще одне, нічого страшного. Ну ладно, типу, я вже це робила, ну ладно. І якраз тоді почалась повномасштабна в нашій країні. Тоді я взагалі, ну, ну, типу, я не знаю, типу, моє життя рухнуло, бо я не використовувала планер, мені було важко структуризувати інформацію. Я лише користувалася планером, коли писала кількість уроків, бо я вчитель, кількість уроків, і все, більше нічого не писала. І тоді, і тоді, шановні, <laughs> моє життя пішло вниз, по накатанні. Бо знаєте, типу, це ж звичка, це як сніжний ком. Коли ти намагаєшся сформувати свою звичку корисну для себе, ти як, там, як з маленького-маленького сніжка крутиш цей сніжний ком, і ти його напрацьовуєш. І з кожним разом твій сніжний ком стає все більше, більше, більше. Так само і негативні звички. Ти, так само, буквально, це такий, такий самий сніжний ком. Але, типу, негативну звичку розрушити, е, ну, розрушити, зламати важче, ніж, по, ніж якусь позитивну, бо, типу, вона, вона настільки закріплюється, як не закріплюється хороша звичка. І це, е, і це насправді приводить до дуже таких негативних наслідків. І із того, що я відмовилась від планера, як я вже сказала, що моє життя пішло по накатанні вниз, Результати. Е, я дуже сильно набрала вагу, бо я не контролювала е, взагалі свій час, е, свої дні, типу, ну, працювала, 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 <laughs> працювала, працювала, гуляла, не гуляла, неважливо, я не контролювала. Я не контролювала, скільки я там займаюся там, умовно, англійською, або скільки я читаю книг. І, мен, і ну, типу, в мене це все взагалі зникло з моєї зони контролю, бо я це не бачила кожен раз перед собою, що мені треба це робити. Відповідно, мені вже ніхто не, не нагадував, бо я доросла. І, і все. І з цього вже з'явилася тривожність. Мені здається, що в мене ще була депресія, тому що я пофарбувалася в блондинку. Ну, це прям явний знак, що в мене була депресія. Не знаю, була, була, ну, була вона в мене чи ні, але високий рівень тривожності в мене точно був, надмірна вага була, і ще до цього я була блондинка. Джекпот. Тому я відновила планер, і з цього року я продовжила е, планер, і в цього року в мене ось такий зелений, мені його подарували. І він мене безмежно надихає, і я вирішила все-таки скористуватися цим пунктом. І це вже другий рік, як я веду знову планер, повернулася до нього, моє серденько. І цього року в мене отакий, я собі дозволяю в ньому робити абсолютно все, що я хочу, обклеювати його стікерами, щоб він мене максимально мотивував. І я для себе, для наглядності ще тут зробила різні таблички, що куди я відкладаю, список книг і фільмів, які я прочитала, які я хочу прочитати, список місць, які я хочу відвідати, карта візуалізації. Це все прямо тут. І мене це надихає, бо я кожен раз бачу взагалі, куди я йду, що мені робити. Бо без планера мені важко. Це настільки вже звичка сформувалася за ці два роки, що зараз, наприклад, я не хочу, я бачила, як може бути без нього, <laughs> робити те, що, що мене мотивує, те, що наповнює мій ресурс. Тепер, чому планер є важливим і, типу, як його взагалі почати, як е, вести свій планер? Що вони є дотовані, недотовані, ви собі самі обираєте той планер, який ви хочете, ви можете навіть взяти звичайний зошит, е, такий товстенький, е, де ви будете прописувати все підряд. І що взагалі має бути в вашому планері? Тому що почати його, типу, одна справа, ви його починаєте на такому, знову ж таки, рівні мотивації, типу, вау, в мене зараз буде планер, я розпланую своє життя, буду супер-мега успішна, і взагалі все буде класно. А потім через тиждень, два ви побачите, що у вас є пусті сторінки, які ви не заповнювали, і ви такі, типу, вже не треба, і вже почнеться цей знову відкат назад. То щоб такого не було, ви маєте собі в планері Прописати і там розклад, або намагатися кожен вечір, або кожен тиждень писати важливі справи собі на день, на тиждень, на місяць. І ви будете повертатися до цього планеру і постійно собі відмічати завдання, які ви зробили. Якщо спробуйте спочатку писати по п'ять-шість важливих завдань на тиждень і намагатися по два-три важливих завдання на день, які ви фізично можете зробити, окрім вашої роботи, хобі і все цього, все цього, все цього іншого. Або, навпаки, робочі задачі, типу, оберіть для себе сферу, в якій ви будете в цьому планері писати список задач, які ви можете зробити. Об'єктивно, і це нормально, що ви все не будете встигати те, що ви себе не планували, бо тому що я такий фантазьор, інколи буває, що я собі як напишу цих планів, то потім і не можу їх зробити. І в мене так часто буває, що в мене ще пів списку того, що я не зробила і фізично не встигаю, бо, на жаль, в добі не сімдесят годин, а всього двадцять чотири. Тому е, намагайтеся об'єктивно себе оцінювати. Що я рекомендую ще для того, щоб, по-перше, структуризувати інформацію і побачити, що де у вас є вільний час для вашого хобі, для вашого там поповнення інших е, сфер, інших видів ресурсів, там емоційного, фізичного і таких, і духовного. Що я ще планую, не планую, рекомендую додати у ваш е, щоденник. Про трекер звичок я сказала. В мене, до речі, зараз покажу, є трекер, е, в мене є трекер кроків. Отак покажу. Типу, я собі прям не лінюсь і раз в тиждень виписую список кроків, скільки я пройшла. Бо кожен день це, так, знаєте, важко сидіти виписувати. Я люблю, щоб в мене було все однією ручкою. Ну, хоча б одній табличці. <laughs> І тому я собі раз в тиждень виписую кількість кроків і ставлю там завдання, наприклад, ходити двадцять днів по десять тисяч кроків, або ходити п'ятнадцять днів по двадцять тисяч кроків. Ну, це вже щось із сфери фантастики, але я собі пишу і намагаюся досягати таких маленьких дрібних цілей. І, відповідно, від досягнення навіть таких маленьких, здавалося, що б таке пройти п'ятнадцять тисяч кроків. Ну, люди проходять деякі, які, у яких, е, знаєте, така рухома робота, вони проходять їх кожен день. І для них, типу, ці п'ятнадцять тисяч кроків не ціль. А для мене <laughs> це така малесенька ціль, яку я намагаюся додавати кожен раз, і, точніше не додавати, а яку я намагаюся досягати кожен раз, коли її ставлю. Далі, до, до трекерів звич, до трекерів звичок будь-яких. У мене це кроки, книги, англійська і що в мене ще є? Зараз подивлюся.
Фінанс, ну, фінансові цілі, але це більше в мене прям не як цілі, а я собі намалювала, не буду показувати, <laughs> баночки, як я цю ідею взяла у Монобанку, тільки я їх на папері намалювала і кожен раз пишу типу ту суму, яку я відкладаю е, потенційно в ту банку. І мені це допомагає об'єктивно бачити, е, куди я зараз витрачаю свої гроші. Бо я дуже люблю їх тратити на непотрібні речі. Так, о, ще. Ну це я не знаю, це прям, це моя ідея цього року. Я собі вирішила на дві тисячі двадцять п'ятий рік писати позитивні і е, гарні, погані історії. Ну це прям, е, в мене вже шість гарних історій за цей рік і три погані. Одна із них – це те, що мене кліщ укусив в почат-, на початку березня. Різні чек-листи. Якщо, наприклад, ви постійно відчуваєте апатію, небажання щось робити і якоїсь такої об'єктивної, ем, не знаю, об'єктивно якогось негативу у вашому житті немає, це просто банальна лінь і небажання, ви можете собі в Пінтересті знайти, знайти чек-листи типу сто планів на весну або плани на рік. І прям повиписувати собі ці плани, або прям повклеювати собі ці чек-листи, і вони вам реально будуть допомагати, якщо ви не знаєте, чим вам зайнятися. <laughs> От, будь ласка, беріть, і це буде вам дуже гарним стимулом починати щось робити з маленьких кроків. Трекер відпочинку або плани відпочинку свого типу. В тебе є вільний час, і ти такий сидиш, такий, що мені робити? Я собі стала планувати, і коли в мене немає роботи, я не ставлю собі іншу роботу. <laughs> Я собі пишу, чим я хочу зайнятися. Типу, просто питайте себе, чим, чим ти хочеш зайнятися. Поїхати кудись, подивитися щось, зустрітися з кимось. І оточення також, до речі, на вас дуже сильно впливає. Забула про саме головне. Взагалі, розповідала, цілих тридцять п'ять хвилин розповідала і забула про саме головне. Ви можете купити собі стікери різноманітні. Зараз я вам покажу, ну це прям я собі обрала такі мої, типу, найулюбленіші на цей період поки що, бо я собі їх замовила на тему штук триста, чотириста. І от це ті, які поки що я збираюся наклеїти в свій планер на найближчий час. Ви можете спробувати також е- розклеїти свій планер якимись цікавими речами. То ми обговорили такі важливі теми для по планеру. Планування часу є важливим, а вже типу як ви, чим ви заповнюєте свій планер, це буде, напевно, випуск, мій наступний випуск, бо насправді я дуже люблю, люблю планери, планування, і це взагалі моя тема. Якщо мені десь мене спитають, то мені рота не закриєш. І, будь ласка, коли ви заповнюєте свій планер, пам'ятайте, що людський ресурс, він є, на жаль, обмеженою річчю, і Він має властивість рано чи пізно закінчуватись. І якщо ви відчуваєте, що ваша внутрішня батарейка сідає, ви можете собі прям дозволити не робити якісь справи і просто відпочити. Тому намагайтеся вчасно відновлювати свій ресурс, турбуватися про свій емоційний стан, бо в нашому сучасному світі це дійсно важливо. І використовуйте будь-які методи і способи для цього. Спробуйте вести, прям, якщо вам дуже важко почати планер, ви не готові ще тратитись на якийсь дуже класний планер, спробуйте вести зошит або блокнотик з вашими справами, хоча б тиждень або місяць. Напишіть в коментарях, вдалося вам чи ні. Або якщо ви вже ведете планер, то напишіть, що ви використовуєте в своєму планері для того, щоб якось поповнювати свій емоційний стан і надихатися. Мені буде дуже приємно почитати, і я буду вдячна вам за ваш фідбек. Побачимось з вами в наступних відео. До зустрічі!